З дев'ятнадцятого по тридцяте листопада на території Нікополя та Нікопольського району проходить профілактична операція «Номерний знак». Її мета – виявлення грубих порушень правил дорожнього руху, а саме водіїв, що керують автомобілем з номерним знаком, що не належить даному транспортному засобу, з прихованим чи забрудненим номерним знаком або взагалі без нього. Працівники ДАІ також попереджають водіїв про те, що на території Нікополя та району зросла кількість угонів автівок та мопедів. Перевагу крадії надають вітчизняним автомобілям, які залишені без нагляду та не обладнані сигналізацією. Зазвичай міліції вдається знайти викрадений автомобіль по гарячим слідам, тож у випадку викрадення автівки слід негайно телефонувати за номером сто два.